Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би з вами розглянути захоплюючий світ криптовалют та події, що визначили дві тисячі двадцять третій рік. Хотів би також зазначити, що цей рік виявився насправді успішним для крипторинку. Ринкова капіталізація зросла майже вдвічі, з восьмисот мільйонів доларів до неймовірних півтора мільярдів. Тож, у цьому відео я хотів би поговорити про те, які монети варто тримати на увазі у дві тисячі двадцять четвертому році. Також, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати у будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, почати своє відео я хотів би з такої криптовалюти, як ефір, яка завжди знаходиться в центрі уваги. У квітні дві тисячі двадцять третього року відбулося оновлення Шанхаю, яке визначило перехід ефіра з Proof of Work на Proof of Stake. Це рішення не викликало особливої реакції серед інвесторів, але дещо згодом ми відчули невеликий спад. Але не треба втрачати спокій, оскільки вже в жовтні місяці почалося активне відновлення. І до кінця грудня ефір встиг виграти позиції, але криптоінвестори визнають, що порівняно з біткоїном його зростання не було таким великим. Проте не варто занадто перейматися, адже ефір залишається другою за популярністю криптовалютою з значним відставанням від третього місця. Також варто зауважити, що за останні два біткоїнові халвінги у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятих роках ефір показав вражаючий ріст в дванадцять тисяч відсотків і дві тисячі відсотків відповідно. Хоча очікувати таких цифр у дві тисячі двадцять четвертому році від ефіру може бути досить таки ризиковано, але статистика говорить в підтримку бурхливого росту ефіру. Крім того, також очікується оновлення Dencun у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, що може ще більше підтримати цю монету. Далі ми переходимо до такої криптовалюти, як Cardano, яка вже здобула визнання в дві тисячі двадцять третьому році. У цьому році платформи смарт-контрактів взагалі розвивались досить таки успішно, а Cardano не втратила своєї популярності. Навіть при скромному зростанні на сто тридцять відсотків ця криптовалюта залишається в центрі уваги. Також варто відзначити, що активність розробників на GitHub та лідерство у показниках в жовтні та грудні дві тисячі двадцять третього року свідчить про те, що Cardano продовжує впевнено крокувати вперед. І як наслідок в дві тисячі двадцять четвертому році вона може знову вразити нас своїм ростом. І нарешті ми переходимо до такої криптовалюти, як Chainlink, блокчейн Oracle номер один. Ця система, яка дозволяє використовувати смарт-контракти, отримала неймовірну привілегію бути серед найкращих. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Chainlink займає чотирнадцяте місце за капіталізацією, а його найближчі конкуренти навіть не війшли в топ сто. Якщо в блокчейні немає жодних інформацій для смарт-контрактів, то Chainlink залишається найпопулярнішим рішенням. Також йому вдалося забезпечити постійний розвиток, обіцяючи впровадження штучного інтелекту. Отже, в такому випадку ми можемо сміливо припускати, що Chainlink продовжить свій успішний розвиток і в дві тисячі двадцять четвертому році.
І на завершення давайте розберемо litecoin, який є своєрідним криптозолотом. У дві тисячі двадцять третьому році відбувся халвінг криптосрібла, що, на жаль, не призвело до значного зростання ціни litecoin. Проте ми віримо, що бичачий тренд з'явиться в дві тисячі двадцять четвертому році, особливо з урахуванням халвінга біткоїна, який обов'язково подарує позитивний імпульс усьому ринку. Також litecoin має свої переваги, аналогічні біткоїну, а саме обмежена емісія, дефляційна природа, відносна популярність та довга історія. Зауважимо також, що у дві тисячі двадцять третьому році litecoin зріс більш ніж на сім відсотків, що робить його гідним кандидатом для росту і в дві тисячі двадцять четвертому році. І так, це був огляд обіцяючих криптовалют на дві тисячі двадцять четвертий рік, проте не треба забувати, що крипторинок завжди повний несподіванок і ніхто не може гарантувати прибуток. Ризики і можливості зростають разом. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інших цікавих новин зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Ставте лайки, діліться в коментарях, що ви про це все думаєте, та до нових зустрічей. Далі більше.